На шахті «Степова» Львівської області в 12:37 відбувся вибух, в результаті якої загинуло 8 чоловік, і на сьогоднішній день перебуває на лікуванні 23 потерпілих. 29 людей зверталося за медичною допомогою, 23 з них зараз є на амбулаторному і стаціонарному лікуванні, 20 з них є на стаціонарному лікуванні. Всі сьогодні знаходяться у Львові в опіковому центрі, які проходять надання медичної послуги. Стан всіх потерпілих, які звернулися за допомогою, є задовільний, в критичному стані нікого не перебуває. І тому сьогодні те, що стосується безпосередньо людей, я вам інформацію надав. Друге питання – це те, що стосується безпосередньо розслідування і безпосередньо тих заходів, які приймаються зараз на шахті. Шахта зараз перебуває не в робочому стані, там зараз знаходяться гірно-рятувальні служби, які подають повітря для того, щоб зробити дегазацію повітря. Безпосередньо після того, як відбувся вибух, відбулося додаткове обвали, стан по дегазації був покращений, але через добу за рахунок підтоплення цей стан погіршився, і зараз там додатково є ті умови, в яких практично рятувальники не можуть знаходитися і прокачується повітря для того, щоб цю ситуацію покращити. Безпосередньо план заходів був розроблений Міністерством паливно-енергетики, керівництва ДП «Львіввугілля», а також шахти «Степової». Безпосередньо планом заходів, які йдуть по подоланню цих наслідків, керує головний інженер шахти «Степової». Що розглядалося на урядовій комісії, які рішення вперше було прийнято? По-перше, ми розширили склад комісії в зв'язку з тим, що ми додатково включили туди представників від Міністерства юстиції, Міністерства економрозвитку, а також Міністерства паливо-енергетики, включивши додаткового заступника. Безпосередньо частина комісії завтра відбуде на шахту «Степову» і проведе ще додатково зустрічі з сім'ями загиблих, а також сім'ями потерпілих, для того, щоб з'ясувати, крім тих рішень, які були прийняті урядом щодо виділення коштів по сім'ям загиблих в розмірі 500 тисяч, а також тим, хто постраждав в розмірі 75 тисяч, з'ясувати, чи які ще додатково є потреби. Те, що стосується сьогодні з медичного забезпечення лікування, це все відбувається на рівні облдержадміністрації, а також профільного департаменту з охорони здоров'я. Додатково фонд соціального страхування вже провів розрахунки з точки зору виплати всім сім'ям загиблих, це в розмірі 160 тисяч безпосередньо на сім'ю, плюс 33 тисячі гривень те, що стосується утриманців, тому що у нас є багато дітей в сім'ях загиблих.
Додатково, що б я хотів сказати, що ті речі, які стосувалися попередньої інформації в засобах масової інформації з приводу там збільшення видобутку, збільшення, так сказати, потужності роботи шахтарів, значить, в той момент, в 12:37, коли відбувалася аварія на шахті, відбувся вибух, проводилися ремонтні роботи. Видобутку як такового не велося. По-друге, я б хотів би сказати, що за декілька років, і те, що ми подивилися по результатам засідання комісії, видобуток з 2,5 мільйонів тонн впав до 500 тисяч. Питання також ми розглянули не тільки те, що стосується подолання наслідків надзвичайних ситуацій або соціальної допомоги сім'ям потерпілих і загиблих, це питання взагалі економічного стану вугільної отраслі, а безпосередньо ДП «Львіввугілля» і шахти Степової. Це перший випадок, коли на Західній Україні відбулася така трагедія. І тому нам потрібно, крім того, щоб розробити план заходів і міроприємств для того, щоб установити винних, установити, чому саме сталася ця трагедія, нам потрібно дати пропозиції на другу урядову комісію по причинам ще і економічного стану безпосередньо цієї вугільної галузі, яка працювала в складі ДП «Вугілля». Тому у нас є місяць для роботи комісії. Ми кожного понеділка будемо проводити засідання комісії. Безпосередня частина комісії відбуде в Львівську область завтра. Крім того, створена додаткова комісія від Держпраці по надзвичайній ситуації, в яку війдуть експертна група, яка визначена Мінпаливенерго для того, щоб дати незалежну оцінку з приводу ситуації, яка виникла на шахті Степова. Тому я думаю, що безпосередня робота комісії, вона дасть не тільки причини, наслідки і ті, хто відповідальний за ситуацію, яка сталася трагедією, тому що ми розуміємо, що є відповідальність і на рівні шахти, і на рівні ДП «Львіввугілля», а також ті заходи, які повинні бути прийняті на рівні Міністерства паливно-енергетики для того, щоб унеможливити це в майбутньому. Також нам дуже важливо, щоб по тому переліку, який зараз підготує Держпраці по суб'єктам вугільної галузі, потім провести перевірку, перевірити, чи дійсно взагалі ті речі, які передували трагедії 2 березня, не унеможливити їх відбиття на інших суб'єктах вугільної галузі. Прошу запитання.
Будь ласка, представляйтеся і питання по темі.
Христина Волода, П'ятий канал. Скажіть, чи є ризик обвалу ще одного в шахті зараз і на скільки часу припинена її робота?
На сьогоднішній день робота ведеться тільки рятувальна. І зараз дійсно відбувається в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день туди не можуть зайти рятувальники, там є високий зміст метану. Там відбувається ще додаткового обвалу. Але сьогодні цей план заходів, який був розроблений безпосередньо на місці, так, ми вважаємо, що він дасть можливість, по-перше, відкачати воду, по-друге, зробити так, щоб стан змісту метану був зменшений і дав можливість експертам приступити до роботи для того, щоб визначити, де конкретно відбувався вибух і безпосередньо, що сталося. Те, що нам відомо зараз, це були ремонтні роботи, проводився ремонт обладнання, на це був виписаний конкретний наряд, так, але безпосередньо практично 34 людини, які там знаходились, вони безпосередньо і є постраждалими, які проводили ремонтні роботи. Тому я думаю, що безпосередньо розслідування комісії від Держпраці, яке буде складати протоколи не тільки по потерпілим і загиблим, а ще й проводити опрос. І Генеральна прокуратура вже приступила до опросу всіх постраждалих і всіх учасників цієї трагедії, а також відкрите кримінальне впровадження. Ми взагалі побачимо всі матеріали, які стосуються безпосередньо ситуації. Зараз, крім того, щоб відновити роботу шахти, додатково виникає питання взагалі розблокування рахунків шахти для того, щоб відновити виплату заробітної плати. І таке питання було поставлено перед Міністерством паливно-енергетики для того, щоб це було забезпечено.
Дякую. Ще є запитання?
Так, телеканал Україна, Микола Андрійчук. Пане Геннадію, підсумуйте, будь ласка, стосовно постраждалих. Чи є люди, які там залишилися, яких ще не було змоги, не було можливості підняти наверх?
Значить, на сьогоднішній день, і це було, в принципі, на 2 березня, було чітко визначено всіх людей, які перебували під час цієї трагедії, всіх людей було піднято наверх. Стан тих, хто постраждав, я вже повідомляв, що 23 людини, вони є в задовільному стані. Ті, хто загинув, на жаль, вже були поховані в суботу, і абсолютно нікого там, крім тих, хто повинен був знаходитися, не було.
Дякую. Будь ласка.
У мене ще одне уточнення. А скажіть, чи відомо та апаратура, яка мала фіксувати, так, накопичення метану, чи вона на той момент працювала, чи ні? Чому не було повідомлення про те, що там
Дивіться, є абсолютний регламент проведення будь-яких робіт. Так? На шахтах постійно ведеться аерологічна зйомка, яка чітко показує, де, в якому місці відбувається зміст або підвищення метану. Чому сталося так, що зміст метану швидко збільшився або привело до причини вибуху, це з'ясує комісія. Але з іншого боку, регламент практично робіт, які проводяться на шахті, він є дуже і дуже ретельний. Тому я ще раз наголошую, будь-яка буква або який рядок в інструкції по безпеці, він написаний за рахунок людських трагедій.
Тому зараз чому не спрацювала інструкція, або недотримання інструкції, або які були моменти, де була дозволена робота людям з несправним обладнанням, хто допустив до цієї питання, чи була забезпечена можливість ремонту такого обладнання, оце все повинна з'ясувати комісія. І тому я ще раз наголошую, питання відповідальності не тільки на керівниках шахти або на працівниках, питання взагалі в розрізі самого об'єднання ДП «Вугілля», що робилося, які міри приймалися, як фінансувалося за рахунок 2015, 2016 року, 2017 року ці міроприємства. І саме безпосередньо, тому, мабуть, я і визначений, да, окремо людина, яка не займалася цими питаннями, для того, щоб з'ясувати ці всі наслідки. Я думаю, що ми ретельно і безпосередньо незалежно проведемо це розслідування. Ми дамо свої висновки Кабінету міністрів. Так? І я думаю, що безпосередньо по цим наслідкам нам потрібно провести ретельну перевірки не тільки всіх суб'єктів вугільної галузі, а і дати пропозиції, що саме потрібно зробити для того, щоб підсилити вугільну галузь, яка зараз так необхідна країні для того, щоб збільшувати видобуток вугілля.
Останнє питання.
Петро Кузик, ICTV. Скажіть, будь ласка, на комісії які основні версії цієї трагедії озвучувалися і чи визначений термін роботи цієї комісії?
Термін визначений місяць. Так? Якщо не буде взагалі надзвичайних ситуацій, то визначена кожен тиждень, значить, робота комісії. Друге питання, я вам скажу, дуже багато зараз питань виникло під час роботи комісії. Скільки обладнання працювало по дегазації? Який обсяг повітря подавався? Чи забезпечував цей обсяг повітря взагалі дегазацію в тому стані, в якому вона повинна була? В якому стані сама була лава? Да? Чому взагалі був зменшений видобуток вугілля і які були причини? Чи знали люди про те, що зменшуючи видобуток вугілля, да, чи є несправність обладнання або його недостатність? Чи є взагалі відповідність тих кабельних мереж, які підводились до обладнання, і чи це не могло би привести до трагедії? Тому безпосередньо ці всі технічні питання ми зможемо вже, так сказати, підсумувати тільки після закінчення роботи комісії. Але питання в тому, що сьогодні шахта «Степова» є дійсно наднебезпечною, да, з високим рівнем дегазації, з високим рівнем обвалів, і тому я думаю, що безпосередньо ми розглянемо, яким чином заходи по безпеці фінансувалися на протязі там двох останніх років. От дуже все просто.
Дякую всім за увагу.
Я всім дякую за увагу, да, і до наступної зустрічі.